Доброго дня! Сьогодні двадцять третє травня, місто Тернопіль. Ми знаходимося біля двох кущів ківі, сорт Карпат Стратона і мій сіянець. Сортоформа, назвав його київський, ой, тернопільський великоплідний. Зараз ківі в такій фазі, іде налив бутонів, і якщо будуть плюсові гарні температури, плюс двадцять і більше, то десь за тиждень, я думаю, буде цвітіння. Ну так воно виходить десь перша декада е, червня. Е, які роботи я проводжу із своїми насадженнями ківі? Ми знаємо, що ківі має поверхневу кореневу систему, тобто постійно воно має бути замульчовано. Мульча може бути різна. Саме, я наголошую постійно, саме краще хвойний опад. Ну, якщо немає хвої, то будь-який органічний матеріал, включаючи листя, газонну траву, бур'яни, все, все йде для мульчування. Але сьогодні буду говорити про підживлення. Все-таки при такій кількості мульчі я по-любому даю для своїх насаджень підживлення. Бо вже коли ківі вступають у плодоношення, це дуже врожайна культура. Вони дають до вісімдесят кілограм урожаю смачних плодів з куща, і вони багато поживи виносять із нашого ґрунту. І тому треба постійно додати поживу в кореневу систему, щоб щороку отримувати гарні врожаї. І от перше моє підживлення це буде сульфатом амонія. Він має в складі двадцять відсотків азоту і сорок, і двадцять два відсотки сірки. Ми також знаємо, що ківі полюбляють слабокислі ґрунти. І якраз от перше підживлення сульфатною формою якраз чуть-чуть підкислить ґрунт для того, щоб гарно коренева система на ківі брала поживу із субстрата.
На такі вже десятирічні кущі я перше підживлення роблю десь в районі сто-сто п'ятдесят грам. Я там не відважую, просто розтрушую. Отак беру, прогортаю мульчу. Я не розчиняю е, добриво у отак ось добираюся до, до землі. Ви бачите, який тут шар мульчі, сантиметрів двадцять. Дивіться, що там внизу у мене працює. От каліфорнійський черв'ячок і всяка мікробіота. Оце для каліфорнійця ідеальні, дивіться, скільки його. Якраз він в цій зоні на межі субстрату і листя. Там є волога, там оптимальна температура, бо листя чуть-чуть підпріває. І немаловажно, що ще багато кисню тут, бо близько, і він працює. Але він вживається із... Я вже не перший раз це роблю підживлення. Спочатку я боявся, що мінералка вб'є мені черв'яка, але то невелика кількість, черв'як е, звідти поки втікає, а потім, коли оце листя забирає азот із сульфата амонія, то черв'ячок гарно його переробляє. Бо нам ще треба багато азоту для того, щоб оця вся органіка, яку ми, е, якою ми мульчуємо наші насадження, щоб вона з часом перегнивала. А під час перегнивання е, потрібен азот. Якщо азоту не буде в доступній формі, е, він буде брати, е, азот буде братися із ґрунту і тим самим будуть об'їдати наші рослини. Тобто буде не до нестача азоту для вегетації наших рослин. Так що ми мусимо дати підживу першу азотну. Але азотом не захоплюйтеся. Золоте правило підживлення мінеральними добривами: лучше не докормить, чим підкормити, чим перекормити. Бо коли теж підуть дуже сильні жирування, то теж до чого доброго не доводить. Значить, на такі десятирічні кущі сто-сто п'ятдесят грам, на е, трьох-п'ятирічні кущі десь п'ятдесят грам сульфата амонія. Друге підживлення після цвітіння буду робити комплексним добривом з формулою десять двадцять шість двадцять шість. Там є невелика кількість азоту, але е, достатня кількість е, калій, каль, калію і фосфору. Так що для того, для налива плодів, для гарної вегетації е, ці мікроелементи нам потрібні. Тим більше, що запуститься вже процес перегнивання нашої мульчі, вже будуть рослини дуже багато брати поживних речовин із тої мульчі, яка перепріла і перегнила. Плюс до того каліфорнійський черв'як переробить наші органічні рештки на вермикомпост. А вермикомпост – це не просто компост, а компост з додаванням гумінових кислот, які дуже потрібні нашим рослинам. Вони в дуже доступній формі для наших рослин. Заклав, хоч яка була аномальна ця весна, холод, морози, зворотні морози, але ківі гідно витримав ці морози і непогано закладає. Є, <clears throat> є надія, що буде непоганий врожай. Щоб гарно пройшло запилення. Бо тут е, зараз куди не кинь, відкрив Фейсбук, всі просять, мають дівчаток багато, а не мають запилювача. І всі просять запилювача цвіту. Самий оптимальний варіант – це вщепити гілочку запилювача у вашу ліану. От два роки тому я вщепив, отам от щеплення, і хлопчик пішов по всіх. От, бачите, його зразу видно, такі бук- букетики, бо е, жіночі ківі, то от поодинокі плодики, е, пуп'яночки, а в хлопчиків то вже отакі букетики. Бачите, от які букетики. От. Що там побагато квіточок. Я думаю, що цієї кількості е, цвіту вистачить, щоб запилити увесь, усі свої ківі. Там ще ківі у мене є з південної сторони будинку, то там м, теж є вщеплені, там мають вони свого запилювача. Е, це Ми бачимо тернопільський великоплідний, теж в нього більші плоди і більші квітки. Такі квітки великого діаметру. Коли роз... буде цвітіння, я вам покажу. Не забуваємо про пагони заміщення. Оце з голови, оце ми будемо казати, що це голова куща, то нам оці пагони заміщення треба. От бачили, може, от говоримо, шкідничка знайшов. Довгоносик. Бо дехто питав мене, що є дірочки на листі. Є дірочки і у мене, але я не хочу лишній раз давати навантаження хімічне, тим більше, що <clears throat> незабаром буде цвітіння і е, обробляти інсектицидом, щоб потім відлякувати бджіл, джмеликів і їх знищувати, цього я не хочу. А отакі, бачите, оце довгоносик робить таку шкоду, що він підгризає трошки, він на, повністю не робить дирки на в листку. А от якщо подивитися отак на світло, то такі наче перфорації. То Валентина мені телефонувала недавно, била на сполох, що в неї такі дирочки на листях. То не страшно. Почнеться тепло, почнеться більша вегетація, ківі то поборить. То практично щороку таке довгоносик вже облюбував це місце і він буде працювати. Але е, ківі можна виростити як екологічно чисту продукцію без застосування інсектицидів, то цим я й користуюся. От бачите, як гарно закладено, пуп'янків є досить, і то по всі, по всьому периметру наших. Ага, то я довгоносик збив мене отакі ось пагони заміщення, які на слідуючий рік нам треба буде ложити на арку, то їх уже зараз треба е, направляти в той напрямок, куди нам потрібно. Бо як він, він от направився туди до сонця, а нам його треба чуть підв'язувати, щоб потім спрямувати на арку. Бо якщо він стане е, потужніший, грубший, він просто-напросто в нас зламається. То от зараз от так треба підв'язувати. Пройтися по голові куща, отак, і де бачимо, що отакі ось пагони, оце ось теж пагін заміщення, то нам треба спрямовувати їх всі е, в сторону арки, в той напрямок.
Ну, вже щоб не затягувати відео, вже і так велике вийшло. Дякую за увагу. Вирощуйте ківі. Цікава культура. Е, на жаль, саджанці вже запропонувати вам не, не можу. Обмежена кількість була, все реалізовано. На осінь щось буде, але перед тим зроблю відео, що вийде, то вийде. Дуже е, така якась е, холодна весна, е, дуже погано вкорінилися гарно ті е, живці, що я здерев'янілими живцями укорінював, але зараз холодно і вони зовсім не хочуть рости, і деякі почали відмирати коренева система, бо холодно. Палити не хочу серед літа практично. Теплиці такої спеціально для ківі не маю, так що саджанцями не густо. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!